Напередодні Старого Нового року у Житомирському драмтеатрі влаштували справжній концерт-каламбур для дорослих. Веселим капусником закривали сезон новорічних вистав.
Думаю, що всі дорослі вже відпочили, навіть втомилися від різдвяного і новорічного столу, тому сьогодні можуть відпочити духовно.
Актори театру ще раз привітали усіх із різдвяними святами. Колядувати ряджені ходили в зал. Традиційними колядками, радянськими новорічними і українськими народними піснями у блюзовій обробці розважали глядачів цього вечора.
Тобі хатку, і ще сіножатку, і ставок, і вино, і вже мені садок.
Это допинг хорошего настроения и действительно ощущение чего-то нового.
Я очень рада за наш Житомирский театр. Очень молодцы ребята. Хорошие актеры, и это наша большая гордость.
Цікаво, наче самі попали в якусь казку, і стільки жанрів об'єднали. Мені дуже сподобалося, надзвичайно.
Житомирянам концерт сподобався, хоча, на відміну від театрального, народний сезон святкувань закривається аж на Водохреще. Микола Сорока, Юлія Чевюк для Житомир.Інфо.